Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Маємо розуміти, що Бог не для того створив землю, щоб люди тут творили безбожжя і беззаконня. Є міра беззаконня, і коли якийсь народ переступає межу, його час закінчується, і Бог ставить крапку. То що ж виходить сьогодні? Бог теж може взяти якийсь народ і через нього влаштовувати геноцид іншому народу? Ні, єврейський народ був обраним Божим народом та прикладом для всього людства. Так було до пришестя Христа, але з приходом Бога на землю обрання здобули всі народи. Ісус прийшов і послав своїх апостолів до всіх народів, щоб вони навчили людей, як правильно прийти до Бога, покаятися, хреститися в Ісуса, стати дітьми Божими та прийняти Духа Святого, стати Божим народом. Настав новий час, і Бог дозволяє, щоб усі народи могли тепер увійти в благословення через Ісуса Христа, яке Бог ще обіцяв Аврааму, кажучи: «Благословляться в тобі всі народи».